Коли у житті виповнюється двадцять два роки, то відчуваєш, що весь світ належить тобі. Нехай це почуття буде з тобою протягом усього життя, щоб енергія била ключем, сміливості вистачало на будь-яку вершину, а посмішка не припиняла сяяти. Нехай молодість буде яскравою, вдихай цей запах свободи, не бійся ризикувати. Живи тут і зараз, поряд з коханими, у контакті з рідними та в гармонії з собою. Нехай сьогоднішній вечір буде неповторним. Від щирого серця хочу побажати мирного неба над головою, цікавих відкриттів та вічної енергії, удачі, терпіння та й найголовніше – здоров'я. З днем народження!